Пам'ятаєте, як ми говорили про демона Лапласа і чому вчені помиляються, вважаючи його неможливим? Сьогодні ми зануримось в подібну тему, а саме, чому двовимірний і одновимірний простір не можуть існувати. Вчені часто спрощують реальність до математичних моделей, забуваючи, що це справжній світ, а не тільки математика. Уявіть, ми живемо в тривимірному просторі, де все має довжину, висоту і ширину. Але чи може існувати щось плоске, як аркуш паперу без товщини? Або лінія без ширини? Думаю, що ні. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Давайте розберемо по пунктах, чому це не так і чому вчені іноді підміняють поняття, говорячи про два D чи один D простір, як про щось реальне. Ідея перша. У будь-якому просторі є час, який додає додаткову вимірність. Абсолютно ж вірно, правильно? Час – це не просто годинник, а фундаментальна частина реальності, яка робить наш світ не просто три D, а три плюс один D, тобто простір-час. Без часу ніщо не рухається, не змінюється, не існує в динаміці. Фізики, як Ейнштейн, показували в теорії відносності, що простір і час нероздільні. Це чотиривимірний континуум. Якщо уявити чистий два D або один D простір без часу, і він був би статичним, мертвим, як заморожена картинка. Але в реальності час завжди присутній, додаючи глибину усьому. Підтвердження цьому можна знайти в статті від New Scientist від дві тисячі тринадцятого року, ссылку до якої знайдете в описі до відео. Так ось, ця стаття пояснює, чому простір має саме три виміри. У меншій кількості, як два D чи один D, не може бути стабільної гравітації чи сил, які підтримують рух і зміни з часом. Всі посилання в описі під відео. А у Quora дискусії фізики зазначають, що наш всесвіт – це три D простір плюс один D час, бо інакше не було б стабільних орбіт чи життя. Філософськи це означає, час робить нижні виміри неможливими, бо реальність динамічна, а не плоска. Тепер думка друга. Двовимірний простір існує тільки зверху, а в профіль ні, бо будь-яка товщина, навіть планківська, найменша можлива довжина в квантовій фізиці, близько десяти в мінус тридцять п'ятих метра, робить його тривимірним. Це геніально, правда? Уявіть аркуш паперу. Згори він здається два D, але поверніть його боком і бачите товщину. Те саме з будь-яким плоским об'єктом. Графен, одношаровий вуглець, здається два D об'єктом, але атоми в ньому також мають товщину, і вібрації додають третій вимір. Факт полягає в тому, що в реальності немає ідеально нульової товщини, бо матерія складається з частинок з розмірами. Все має ширину, висоту і глибину, навіть на субатомному рівні. А в Reddit дискусії фізики пояснюють, якщо зумити вглиб, один D не існує, без два D, а два D без три D. Планківська довжина підтверджує, нижче неї простір квантується, але все одно має тривимірну структуру. Для один D те саме. Лінія без ширини не може взаємодіяти з світом чи силами, бо немає поверхні. Ідея третя. Навіть атом має розміри, тому двовимірний світ товщиною атом все одно є тривимірним.
Адже так, атоми не точки, вони мають радіус, для водню близько десять в мінус десять метрів, і внутрішню структуру з протонами, нейтронами та електронними хмарами, які займають простір у трьох вимірах. Якщо взяти світ товщиною в один атом, то атом все одно вібрують, рухаються вглиб, роблячи його три D. В квантовій механіці частинки описуються хвильовими функціями в три D просторі. В нижчих вимірах математично орбіти електронів нестабільні і атоми розпалися б. Стаття на arXiv від Джеймса Скаргілга дві тисячі дев'ятнадцятого року аналізує, чи може життя існувати в два D, і доходить висновку: фізика матерії у два D була б іншою, без стабільних структур, як то атоми. А в YouTube відео Арвін Еш пояснює, в два D гравітація не створює стабільних орбіт, і атоми не трималися б разом. Для один D ще гірше. Там навіть прості логічні операції як в комп'ютерах неможливі, бо бракує простору для їх взаємодії. І остання четверта думка. Вчені підміняють поняття, говорячи про двовимірний простір, хоча такого не існує. Можливий плаский, саме плаский, але не двовимірний простір. А оце моя улюблена критика. Вчені люблять моделі. В теорії струн чи квантовій фізиці вони говорять про два D поверхні чорних дір, голографічний принцип або один D струни. Але це математика, не реальність. Реальний світ не плоский екран, а об'ємний. Стаття в журналі Journal of Young Physics стверджує, що все в нашому чотиривимірному всесвіті тривимірне. Навіть тіні, що найближче до два D, залежать від три D об'єктів. А в Science від дві тисячі п'ятого року з усіх можливих вимірів тільки три D або сім D, але це гіпотеза, стабільні для розширюючогося всесвіту. Нижчі виміри є нестабільними. Вчені підміняють поняття, бо моделі спрощують розрахунки, як у програмуванні, де ми симулюємо два D ігри, але комп'ютер все одно три D. Філософськи це як демон Лапласа. Вчені кажуть, можливо в теорії, але реальність каже ні. Тож основна думка така: два D і один D простори – це ілюзія математики, бо час, товщина атома, фізика вимагають трьох вимірів. Це не просто думки, це підтверджує наука, що нижчі виміри нестабільні для реального світу. А якщо вам сподобався даний випуск, поставте лайк, підпишіться та напишіть, що ви про це думаєте в коментарях. Зустрінемось в наступному випуску.